Як сприймати постійний пошук зради в українському суспільстві?
Мене теж запідозрили в зраді.
Так ви за кого би билися? За своє уявлення про Арестовича чи за реального Арестовича?
Всупереч від Петра, в Юди є не тільки слова покаяння, в нього є дії покаяння.
Ну, зрадити ж тебе може по факту тільки близька тобі людина.
Я так не читаю Євангеліє.
З зрадою, як з будь-яким словом, треба бути дуже обережним.
Можемо підвести підсумок всього цього, про що ми сьогодні з вами поговорили.
Христос же не виправдав жодних очікувань жодної групи населення.
Я довіряю тобі.
Це просто жах.
Сприймати постійний пошук зради в українському суспільстві. Цей пошук п'ятої колони, це, це якби, ну, типу, більше до тоталітарних режимів. І як нам це сприймати, якщо ми демократична держава? Чи це надбання радянського минулого?
Ні, узбеки не шукають постійно зраду, мабуть. Або німці, або карели. Це суто українська риса. Є інші народи, які шукають, але, наприклад, євреї, але це, це суто українська риса. Нація контррозвідників. Знаєте, чим відрізняються контррозвідники від розвідників? Розвідники шукають друзів серед ворогів, а контррозвідники ворогів серед, серед друзів.
Вороги все, друзі.
Да, от ми нація контррозвідників. А чому це? Це, це нас, наслідок величезної тривожності, да, величезної.
Угу.
Да. Тобто це да, невпевненість, це від невпевненості.
Невпевненості.
Тому що ну, вся історія складна дуже, да, трагічна. Криваві землі. Тімоті Снайдер же не, не, не раптово цю назву підібрав.
Да.
Українська нація лише в двадцятому столітті найбільш постраждала нація серед, серед всіх. Перша, Друга світова най, най, найголовніші битви, мабуть, на нашій території, Голодомор, громадянська війна в Російській імперії колишній. Це просто жах. Там, скільки там жертв? Ну, понад двадцять мільйонів, я думаю, що найменше. Тільки в одній, в одній нації. Але ну, потім визвольне змагання, одні і інші. Це ж, це ж там Голодомор, голод в сорок сьомому, сорок восьмому, ну, сорок дев'ятому.
Да, далі, да, друга, друга хвиля, да.
Це ж, ну, це ж, да, страшна, страшна річ. Ясно, що люди будуть не довіряти один іншому, але треба і розуміти, співчувати, розуміти нам всім, самим собі, але і треба розуміти, що це так далі не можна, треба виправляти. Тому що за це закладається величезна антропологічна похибка, яка полягає в тому, що в людині зла більше, ніж добра. Це погана річ, та.
Ну, е, можна мені
Да.
Да, це
питання задати пану Олексію?
Да, да, да.
Мені здається, я просто недавно передивлявся такі, я забув, хто це зробив, такі по історії цікаві відеоролики, де до цього руку приклала і наша сусідня країна.
Щоб робити з деяких людей, да, цих зрадників.
О, набагато дуже цього робили, да?
Тому тут є і тут треба розуміти, що є проблема і зсередини, але є і ззовні, коли наших якихось національних героїв постійно робили якимись зрадниками і, і таке інше.
Да, дуже багато. Ну, безумовно. Ну, я ж, якщо вада є, її будуть експлуатувати, це ж зрозуміло, да, що...
Да. Да.
Це спосіб виживання нашої нації?
Ну, да, але він як стратегія вже не працює в сучасному світі. Тобто, коли був імперський тиск, то тоді да, зараз нема всього. І ми маємо змінювати паттерни поведінки, але росіяни розбухують зараз, Кремль розбухує дуже багато зради, насправді. Це технологія. Тому що вони знають, що це величезна... Як, як тестують будь-якого спеціаліста по ІПСО, знаєте як? Перше питання на співбесіді, типу, назови головні вади і проблеми твоєї болі твоєї цільової аудиторії.
Угу.
От якщо можеш, ти, ти здав. Це перше, це перше прохідне питання взагалі на те, щоб тебе вважали хоч якимось, але спеціалістом.
Угу.
І вони дуже чудово це знають, вони це закидають, експлуатують, тому що вони, вони побачили, на собі переконалися, що якщо ми об'єднані проти зовнішнього ворога, нас неможливо здолати взагалі геть, за жодних умов. А от якщо роз'єднаний внутрі, то да, це вже можна їсти по черзі.
Яскравим прикладом зради в Біблії є дві зради – Іуди і Петра. І той, і той зрадив.
Да.
І в чому різниця між цими зрадами?
Ну, я б ви трошки не додали. У нас в Євангеліях є така а, явна зрада, с, а, прихована зрада і зрада всіх. Тому що всі зрадили.
Та.
Ісус про це каже всім учням: ви всі мене зрадите.
Всі зрадили, є ще? Да.
Просто є зради, різні зради. Петро це робить дуже бурхливо. А ось він, ну, Петро взагалі така персона категорична, тобто кожен раз він робить категоричну заяву, потім від неї відмовляється або потім поступає інакше. Юда це робить більше так приховано.
Камінь, да.
Він приховано вступає в, в змову з священниками, він видає його, ось, і є зрада всіх. Тому тут, коли ми лише Юду виокремлюємо як такого великого зрадника, то це зовсім не так.
Та.
Я в своєму коментарі на Євангелії від Матвія, за що мене теж запідозрили в зраді, да? Не виправдовую Юду, я питаю, я намагаюся, ну, в, в біблійному тексті важливо не догмат свій накладати на текст, да, а викривляти щось в нашому догматі, якщо текст е, на це натякає.
Mm.
І справа в тому, що в Матвія, і лише в Матвія серед чотирьох Євангелій, говориться про долю Юди, і лише в Матвія звинувачення перекладається не стільки не, не опосередковано на Юду, а на тих, хто його підкупив на це, спровокував, а коли він усвідомив, тому що всупереч від Петра, в Юди є не тільки слова покаяння, в нього є дії покаяння.
Спровокував, так.
Він зробив, він усвідомив, він приніс гроші. А ті люди, які його спокусили на це, сказали, вибач, але ну, треба знати не лише робити поступки, а й відповідати, нести відповідальність за ці поступки.
Так, так вийшло.
А, тому тут щодо, щодо, щодо Юди, ну я так коментую, що, да, що він, він, він вчинив по закону, він взяв невинне життя, він віддав власне життя за це.
І потім він вчинив по закону. Життя за життя.
А що тут для мене різниця між Петром і Юдою дуже проста. Петро усвідомлює і він йде до того, кого він зрадив. Юда усвідомлює і хоче з цим, сам з цим всім впоратися. От тут для мене лише є різниця між цими двома учнями. Але учні всі зрадили Ісуса.
Та там ще одна зрада є.
Давайте.
Ще є одна.
Да, звісно, Павло ж був напевно спрямований до,
Давайте.
А.
до Дамаску знищити християнську
Так.
Да, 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 да.
общину, кандидат в члени Синедріона, уважаемый чоловік.
Да, да.
І він падає з коня, і що, він зраджує Римській імперії, зраджує, зраджує
Так.
Да, да.
Синедріону, да, обираючи Христа.
Да.
Тобто це ж з цих точки зору це була брутальніша зрада взагалі, нема, нема про що казати, за що йому голову відсікли, зрештою, як римському громадянину.
Так.
Потім. Тому що він був вихованець Римської адвокатської школи, це вище на те, на, на те, що було вищий зразок там, да, мистецтв, який був тоді в Римській імперії, да, і членом, кандидатом в члени Синедріона, це, це як член, члени Ц К К П С С, це, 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 дуже, це величезна перспектива.
Релігійний суд, вищий релігійний суд.
І тут дивіться, ну, зрадою, як з будь-яким словом, треба бути дуже обережним.
Угу.
Якщо ми, да, зраджуємо кого, про кого йде мова, да, завжди, хто, хто зрадив, за яких умов і так далі, і так далі. Віктор Суворов, який радянський перебіжчик, да, він зрадив Радянський Союз, зрадив, формально приговорений до смертельного вироку, його досі не, досі не пускають в Україну, хоча він народжений українець. Тому що є радянський приговір суду. Розумієте, людина не може заїхати в незалежну Україну до, до, на місце, де поховали батьків, тому що от не пускають, тому що це досі залишається цей дурний нонсенс, насправді.
Угу. Країну. Так, я, да.
Е, да. Чи він герой, який, да, свободно зробив так, щоб рухнув е, цей людоєдський радянський режим, да, і люди узнали правду про Другу світову, про сталінські лагері і так далі, і так далі. Це величезне питання. Але да, питання щодо Бога, що головне, щоб ми не зраджували Бога і самого себе. От, от це головне, щоб не, що не потрібно зраджувати.
Ну,
Я, я,
Да,
це голосні слова.
я,
А якщо
да.
да, ні, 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 я, я хочу, я
локально, давайте так.
Локально,
хочу повернутися
Е...
локально, да.
до того, що Олексій сказав дуже важливу річ. Що з зрадою треба бути дуже обережним, тому що, повертаючись до Петра, я задаю такий комен... у своєму коментарі питання. Петро зрадив Христа, чи Петро виявився нездатним зрадити власні хибні переконання про Христа? Це, це важливе питання, тому що в нього були певні переконання.
Переконання були наступні, що Месія, який прийде, він має вести себе так. Коли
Да, він...
Да.
Христос веде себе не у відповідності до його переконань, питання, що він зраджує.
Очікувань, там.
Оце, як в нашій попередній програмі було питання, де був Бог. Да? Тому тут зрадою треба бути дуже, дуже таким впевненим. Петро ще зраджував далі. Ось в чому питання. Тому що, наприклад, в діях святих апостолів ми читаємо, да, що Петро, коли йому, ну, пішов він вперше, хто пішов до язичників в діях святих апостолів, це Петро. На основі чого він пішов? На основі того, що йому Бог щось відкрив, да? Щоб він нікого не вважав нечистим, скверним і так далі. Він приходить до Корнилія і каже, мені сам Бог відкрив, щоб я нікого не вважав нечистою людиною. Це для, для релігіозних цінностей, це просто велика заява.
Да, це взагалі капець. Да.
Да? І потім він в Антиохії їв, їв, їв з язичниками, це записано в посланні Галатам. Потім з'явилися якісь брати від Якова, і Петро здувся.
Да.
Вибачте. Це знову зрада. Тому що зараз він уже не зраджує власні хибні переконання. Зараз він зраджує відкриття Бога. Бог йому це відкрив, але він налякався людини. Тому зрадою <laughs> треба бути дуже обережним, як казав Олексій, і ще треба дуже враховувати ситуацію, що відбувається. Тому що Петро зрадив відкриття Бога. Дуже по простій причині. Він знав, що Бог простить, а брати вряд чи.
<laughs>
Ну от, да, ну як, як, як Іуда зраджував.
Ну, десь так, да.
Він же ж, як він собі пояснював, що Христос зрадив мене. Тому що спочатку, тому що, да, да, тому що очікування не виконав.
Очікування не, не виконав, да?
За, за одною з версій Христо, Іуда ж від зілотів прийшов. А зілоти – це терористи, які боролися проти римської окупації, такі завзяті хлопці, які дуже... І вони, да, патріоти.
Патріоти.
І вони вважали, що Месія – це той, хто стукне посохом і посиплеться Римська імперія, а Іудея здійметься, третій храм, і взагалі там всім покажемо, да, і так далі.
Так.
Ну, тоді мова не йшла про третє, да.
Ну, або ще серед зелотів було таке релігійне переконання, що вони мають спровокувати Бога.
Да.
Тобто вони мають Божого помазаника спровокувати на те, щоб він став Месією. І тут Юда міг розчаруватися в цьому дуже серйозно.
А Христос же не, Христос же не виправдав жодних очікувань жодної групи населення тоді.
Да.
Для римлян він був дуже занадто іудейським, для іудеїв занадто да, да, до, відкритим до римлян, до книжників він був занадто заграючи з, толп, з натовпом, для натовпу він був занадто книжним, равві його називали, вчитель.
То, то, відкритим до римлян.
Тобто він не виправдав жодних, жодних очікувань, взагалі жодної людини, яка там була. І вони всі мали повну підставу вважати його зрадником чого? Їх уявлень про Месію, про Христа взагалі. Він не виправдав жодних очікувань, жодних взагалі. Він поводився постійно, самостійно якось, і вони всі могли з купою зібратися і сказати, ну якщо він зрадив нас, чому ми маємо зберігати вірність йому? Що вони, що дружно всі, до речі, і зробили насправді.
Але тут, тут питання більш для мене, як я погоджуюсь, що у нас є історія того, де ми дуже схильні до цього, щоб направо-наліво виписувати зради всім.
Так.
Да.
А як, як для мене більш запитання, як в нас, я не знаю, трансформувати цю культуру, щоб у нас не було такої підозри один до одного, що якщо я щось сказав те, що не відповідає моїм якимось переконанням, так, да.
Так механізм зради завжди той самий. Тобто українці, коли багато зраду розповсюджують, ми ж, ми ж розповсюджуємо, ми так, це комплекс Іуда називається, тобто ми постійно реалізуємо.
Угу.
У мене є уявлення, а ти не відповідаєш.
Якому не відповідаєш, да.
Як мені жінка сьогодні написала в коментарях, вона каже: Олексій, я так билася за вами, за вас, з якимись там людьми, які на вас наїжджають, але оцей ваш допис, він неправильний. Виправте його, будь ласка, наступним чином, і написали яким.
Да, рекомендацію вам дала, так?
Да, рекомендацію мені надала, як я буду. Я говорю, так ви за кого би билися? За своє уявлення про Арестовича чи за реального Арестовича?
Так.
Це завжди той самий механізм. Я говорю, якщо ви билися за уявлення, то я не такий, вибачте, да, то можете не битися, <laughs> дозволяю не битися за мене, я як-небудь сам, розумієте?
Уявлено. Угу.
Якось сам.
Да,
До речі, ви не
Да,
колись, колись,
боїтесь, не, не
да.
колись мій, колись мій, ну, ну, колись мій професор мені казав так: Фьодор, в, в Східній Європі ліберал – це той, хто мислить незалежно, або мислить не так, як всі.
боїтесь з нами в компанії сидіти? Бо мені побажали смерті після того, як я з вами випустила інтерв'ю.
Ну, у нас десь те саме зрадою. Якщо ти трошки дозволяєш собі розкіш думати незалежно від натовпу, то для натовпу ти вже потенційний зрадник. Тобто ти не відповідаєш ось цим якимось уявам, я не знаю, про націоналізм, про патріотизм, про я не знаю ще що, тоді ти вже та, або любиш Україну, ненавидиш росіян, або якщо ти починаєш трошки ускладнювати цю картину, то ти вже зрадник, ну, що небезпечно і для одних, і для інших ти зрадник автоматично. Чи боюся? Ну, скажете, якщо треба боятися, то я почну, да. Це відповідь на ваше запитання.
Але якщо говорити про, ну, конкретно, давайте від, від національної зради відійдемо трохи. Якщо говорити про якісь конкретні життєві ситуації, ну, зрадити ж тебе може по факту тільки близька тобі людина.
Угу.
Чи можна це?
Ну, вороги, вор, вороги не зраджують, да.
Да, <laughs> да,
Ну да.
Друзі зраджують, да.
да, да, да. Друзі, да. Ну,
Чи можна виправити от цей, повернутись до... Чи це вже такий Рубікон, який не можна
Так є же
ну,
перетнути?
відповідь.
я, я, може, да, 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 да.
Христос, да, да, да. Христос же збудував церкву на людині, яка зрадила, зрадила чотири рази.
Я, я відповім на питання, це зайду трошки з іншого боку.
Да.
Є в Ісуса таке, ну, це єдине, що Він сказав, що не було сказано в Старому Заповіті, да? Тому що богослови шукали, шукали, що ж нового Ісус сказав, і це єдине, що Він сказав нове, а я і тут заперечую, що тут немає нічого нового. Тобто ми читаємо, що, каже, ви читали, що Люби ближнього свого. А я вам що кажу? Полюби свого ворога. То для мене це одна і та сама людина. Тому що мій потенційний ворог – це мій ближній. Чому? Тому що ближній людині я відкриваюся. Перед ближньою людиною я дозволяю собі велику розкош стати вразливою людиною. Сподіваючись на те, що ця людина ніколи мою вразливість не зробить публічною або не винесе її десь там, де це мені зашкодить.
Так.
І тому є в класиці, в класиках є така фраза, да? Від любові до ненависті це один крок. Тому для мене зрада якраз є між цими двома твердженнями Ісуса. Ви чули, що було сказано? А ось що я вам говорю. І тут якраз це відповідь на ваше запитання. Чи можна полюбити, ні, чи можна з ворога зробити ще раз ближнього? Ось в цьому і є виклик моїй людяності, про яку я говорив в першій передачі про мораль. Вибачте, Олексій, за таку довгу відповідь, але...
Так, да, ні, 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 все, все, це отлично.
Да.
Да, дивіться, я хочу продовжити просто.
Ага, добре.
Що дивіться, якщо <laughs> Христос передбачав, а він же ж передбачав, що його всі зрадять, то, то це, цю думку можна розуміти інакше.
Так, так, так.
Він казав, що я все одно вас буду любити, хоча кожен з вас мене зрадить.
Так.
Тоді вже він розумів, що ви його зрадять. Розумієте? Все одно буду любити. Він казав, що ну, наслідуйте мене.
Абсолютно.
Що як можна любити ворогів? Так я ж вас люблю, хоча ви мене зрадите, всі станете ворогами мені.
Да, і, і, да, і доповнюючи це, щоб вже ми будемо доповнювати, <laughs> доповнювати, Євангеліє закінчується чим?
Засудите мене на смерть. Да. Да. Да, да.
Він закінчується діалогом, ну, Івана, Ісуса з Петром. Петро, ти мене любиш? І ми чогось всі фокусуємося на питання, забуваючи за твердження. Ми знаємо, як Петро, ну, він, йому неловко на це питання відповідати, але тут питання не в питанні, а в твердженні, яке Ісус проголошує, незалежно від того, як Петро відповідає на це запитання. Я довіряю тобі своїх овець. Те, що хоче Ісус, щоб Петро вчув. Дуже проста річ. Незважаючи на те, що відбулося. Я тобі довіряю. Довіра – це і є прояв любові. Тому він задає Петру питання, чи ти мене любиш, а до нього проявляє справжню любов. Коли, коли ми любимо посправді, коли я довіряю тобі своє. Да? Тепер, повертаючись до, до питання зради. Зрада – це для мене особисто, це відбувається між людиною, яка мені дуже близька. Мене не може ворог зрадити, як Олексій сказав. Мене не може зрадити чужа людина. Мене може зрадити та людина, перед якою я був вразливою людиною. Але Ісус нам кидає виклик. І цей виклик дуже суттєвий в цьому діалозі. Тому що багато людей вважає, що Євангеліє – це про те, щоб ми повірили в Ісуса. Я так не читаю Євангеліє. Я вважаю, що Євангеліє – це про те, щоб ми повірили в те, що Ісус продовжує вірити в нас, особливо тоді, коли ми перестали вірити самі в себе. Ось чого в Івана має бути цей останній діалог.
Да, це правда. Тому що Євангеліє – це ж приклад
Добра звістка.
Ну, скажімо так, це, якщо, да, якщо подивитися, це приклад, ну, не зовсім гідної поведінки людей, <laughs> навіть найближчих
Блага звістка.
Ну, там справжні люди.
до Христа людей. Тобто, що вражає в Євангелії? Крайній реалізм, тобто розуміння людської природи. Да? Да? І навіть ніхто не, ніхто не намагався узгодити ці версії. Якщо б нам розповідали, як ви в книжках про атеїстичну пропаганду, що типу, це от засіб впливати на маси, то хоча б узгодили. Да? Це повідомлення, вони ж дуже різні, вони навіть історію, там історія спасіння, після Воскресіння по-різному в різних Євангеліях.
Да, да.
Спочатку одні прийшли, потім інші прийшли.
І при народженні, і я просто, Олексій, викладаю предмет чотири Євангелія згідно з, з вченням.
Да, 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 все, все інше, да, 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 ну бачите. Це ж...
То я якраз кажу, тому що навіть синоптичний переклад, він зробив медвежу послугу, він десь уніфікував навіть через переклади, намагався трошки прибрати, знаєш, ці невід... ну, різниці ці, що, да, да, ці, ці різниці.
Да, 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 ну, да, да, протиріч, протиріччя, да, да.
І я кажу, що все, що я хочу, щоб студенти запам'ятали після мого курсу, наскільки Євангелія різні.
Да, взагалі, взагалі геть, геть не схожі.
Не схожі, різні.
І ніхто не узгоджував, і все, кожен твердить про те, що, ну, от якщо в трезвому умі читати, скажімо так, Євангеліє, да, то, то перше, що хочеться, це перестати вірити в людину геть взагалі.
Да.
Але от як каже пан Федор, що людина, що Христос вірить в нас навіть в таких, які позраджили самі себе, позраджували один одного, його зрадили, незважаючи на, на, на все. Все одно він каже, що я вас вірю. І що б ви не зробили, буду вірити.
Тому для мене важливо, що перед тим, як так сприймати Євангеліє, щоб в нас був досвід, перше, що нас зрадили, а друге, що ми зрадили. Ось якщо є ці дві складові, тоді ми можемо зрозуміти глибину Євангелія. Я знаю, що це неприємна річ, <laughs> говорити, що те, що я когось зрадив. Але якщо є цей досвід, тоді ми розуміємо силу цієї віри, цієї любові, цього прощення. Інакше це поверхносно. Тому е, ті люди, які видають себе, пов'язуючи з попередньою е, передачею, морально, от вони не розуміють цю глибину. Цю глибину суперечливості людської, на яку Бог каже, а я все рівно буду вірити у вас. Тому що віра – це те, що мене окриляє, підіймає, надихає щось створити, щось створювати, йти і робити, бути самому кращим і бачити кращого в іншій людині.
В цьому краса Біблії, в тому, що немає ідеального персонажа, і це, мені здається, дає надію тобі, що ти...
Да, да.
Да там не то, що ідеального нема, там жахаєшся, дивлячись на те, що люди ісполняють. Да, как би, да, але ми апостоли, це ж не просто так.
Реалізм – це те, про що Олексій казав.
Так, так.
Да, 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 да.
Реалізм.
Жуткі реалії.
Да.
Я, я, я ж коли починав як атеїст, мене вразило в Біблії насамперед.
Наявність реалізму.
Я ж, я ж активний був атеїст.
Так?
Я критикував, а як з, з родини вчених, я думаю, надо, надо знати джерела, які ти критикуєш.
Ну да, да, сто відсотків.
Треба, треба почитати собі. Я взяв читати, думаю, щось, а як психологією вже так трохи займався.
Да.
Ну, щось дуже реалістичне якесь оповідання, ну, дуже реалістичне, ну, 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 от таке просто от, да.
Ну, колись є такий, ну, мене він дуже захоплює своїми книгами, на жаль, помер недавно, да? Був такий кембриджський професор Джонатан Сакс, равин, головний равин Великобританії і всього Commonwealth, як вони називають, всіх тих країн, які в співдружності, да, країн співдружності.
Співдружності.
То він казав так, що Біблія вражає не тим, що вона підносить народ, а вона постійно самокритична.
Да.
Ось в цьому сила Біблії. Тобто вона постійно через пророків, вона самокритична до себе, до, до власного народу, до того, вона не, не прикриває нічиї якісь провини.
Да, це взагалі така,
Да. Це каже, якщо грецька культура все прославлять, прославляє, все підноситься, то, то тут якраз самокритицизм.
ну от, да, поразительна трезвость, така реалізм, да, що, да, він, він мене вразив тоді, я пам'ятаю дуже сильно, як я вразив, вразив, був вражений.
Страшний. Угу.
Єдина книга, яка повну правду про людину каже, і це правда жахлива. Але і після цього, що, да, де надію, да, що, да, надію, да.
Дає надію при тому всьому, дає людині надію. Викриваючи її справжній стан, не залишає її в тому стані, а дає надію, надихає йти і, і ставати кращими.
Да.
Це про мораль, до речі.
Можемо підвести підсумок всього цього, про що ми сьогодні з вами поговорили?
Можемо, да, Бог любить людину. А ми маємо, да, а ми, ми маємо наслідувати, любити і вірити, да, все.
І вірить в людину. Да, да, і вірити в людину. І давати шанс один одному. Коли хтось помилився, не зачиняти двері, залишати так, щоб ногу можна туди вструнити, і, і давати шанс. Тому що це те, що нас змінює на краще. Тому що коли я зробив щось погане, і все, що я почув в свою адресу, це осуд, це мене, звісно, ніяк не надихає, не підіймає, не, не, да.
Ну, гірше стають.
Тобто я стаю ще, це виправдовує. А коли це те, що робив Ісус постійно, от, от ти очікуєш такої реакції, а Він тобі пропонує протилежну. І ти е, спантеличений на якийсь час, але потім ти розумієш, ну якщо до мене так ставляться, то, мабуть, це мене зобов'язує ставитися так до іншої людини.
Да, історія дуже багатьох злочинців – це історія пережитої зради, коли вони оступилися перший раз, а потім їх всі засудили, всі відвернулися, засудили. І людина сказала, ну, якщо так, то я буду і далі вчиняти. На що, на що, роз, да, на відповід, на, да, на що, на що, на що розраховувати, якщо ви мене засудили?
Да, я буду відповідати вашому очікуванню, да. На що змінюватися до кращого?
Да, в шістнадцять років, коли я там щось там, да, там зробив таке перше, і ви мене все, ну, тоді, значить, Той, той, той самою мірою, як і ви мені. А якщо б люди їм пробачили тоді, як той священник з, з Віктора Гюго, то, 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 то де, де, може і було набагато менше рецидивістів, да, насправді.
Тому що Євангеліє до того, як може змінити людину, воно її повинно спантеличити.
Да.
Воно її повинно збентежити до того, а чого так?
Ну, метаноя по-гречески, це ж, да.
Да, тобто єдин, я, я чого кажу, що я ніколи не нав'язую своє бачення людини до того часу, коли вона мене запитає, чого ти себе повів в тій ситуації і інакше. От тоді я вже знаю, що я можу відповідати, тому що людина готова мене почути. Коли я людину хапаю за руки і кажу, давай я тобі істину розкажу, да-да-да, то, то це не працює, це не працює.
Щас я тебе поясню, да, да.
Але коли люди, людина, яка спостерігала за моєму, моєю поведінкою, була спантеличена, тому що я повів себе не так, і вона до мене підходить і каже, ну, люди зазвичай в таких ситуаціях ведуть себе так, то тоді ти маєш велику нагоду людині пояснити, чого ти себе повів не так. І тому, як казав Пітер Кріфт, є такий живий класик, да? Євангеліє до того, як дати відповідь, воно тебе вимучить питанням. Воно тебе буде мучити питанням. Але воно тобі дасть відповідь.
Я дуже вам вдячна за цю розлогу, відверту розмову. І далі буде.
Це навзаєм. Дякуємо за нагоду.